Бажання навчати і змінювати світ навколо себе.
Реалізувати мої ідеї, бо я люблю наше містечко, хочу його якось відродити.
Бажання навчитись новому.
Ми постійно розвиваємось, ми не стоїмо на місці, тобто йде розвиток вперед. У нас дуже багато руйнувань в громаді, і кошти, які є, вони розподіляються на заробітні плати, вони йдуть на допомогу військовим, і те, що залишається, потреби зростають, а коштів не вистачає.
Бюджет, що державний, що місцевий бюджет на сьогоднішній день в стані війни недоотримує надходжень, і якраз недержавний сектор зможе заповнити ті ніші.
А залучення додаткових коштів для розвитку маленьких громад це є більш зручнішим і вигіднішим і для громади, і для держави.
Тому що нам треба якось працювати над своїм відновленням, якось працювати над тим, щоб люди відчували підтримку. Треба знати, що вони борються за майбутнє, за своє майбутнє, що воно в них є.
Бо велика кількість руйнувань, люди покидають свої домівки із-за того, що руйнуються школи, руйнується інфраструктура. Якщо її не відновлювати, то ми можемо втратити свою громаду.
Саме Білопілля розбите все. В нас немає ні одного скла цілого, ні одної школи немає цілої, ні одного садочка вже немає цілого. Тому нам якраз і потрібне це відновлення. Нам потрібно повернути людей, громаду, щоб ми могли жити.
Потрібно бути оптимістами і дивитися вперед, і стратегувати наперед, думати, завтра закінчилась війна і що ми будемо робити. І ми по завершенню війни нашою перемогою зобов'язані громадянину буде дати новий якісний продукт, що ми бачимо і куди ми рухаємо, що громаду, що область, що державу.
Треба вже створювати передумови для розвитку, щоб коли це все закінчиться, ми могли все почати вже відновлювати. Тобто ми вже будемо з ідеями, у нас вже будуть плани.
Людям потрібен лідер. Без лідера вони не можуть згуртуватися. Вони не можуть поодиночку це, ну, треба все одно, щоб хтось був першим.
Тому що я знаю, я можу, я хочу.
Я вмію створювати альтернативні сценарії в нових реаліях, вмію приймати швидкі рішення.
Я не боюся брати на себе відповідальність і маю чітке бачення розвитку своєї громади.